Що можна вишивати на швейній машинці? Все, що завгодно. Ось вишита карта за реконструкцією кутового Розенберга. 1982 рік. Я повертаю камеру. Ось вона в мене на папері. Вона збільшена в 1,5 рази. І розфарбована нитками. Шовк натуральний, поліестер, муліне тут навіть є. Ну, всі, я сюди запустила всі нитки, які мені підходили і можна було на машинки строчити. Тож вона така дуже цікава, можна мандрувати вуличками, можна пливти по Дніпру, можна все-все-все роздивитися на неї. А пізніше трішечки я вже зробила такі хустинки. Кожна хустинка – це якийсь куточок стародавнього Києва.